Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан лякає економічною холодною війною з Китаєм. Про це за мить, а поки підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискувати ворожу пропаганду із наших соціальних мереж. Отже, прем'єр-міністр Орбан заявив сьогодні, що Європейський Союз прямує до економічної холодної війни з Китаєм. Це приурочено до введення пошлін до сорока п'яти відсотків на імпорт електромобілів китайського виробництва до Європи. Ну, те, що останні рока, останніми роками Китай просто знищував європейську автомобільну промисловість, завозячи сюди свої дешеві низькопробні електромобілі, це ж факт. Ну, він завозить Китай все своє дешеве низькопробне і знищує промисловість тих країн, як, куди він завозить. Але з автомобілями це особлива історія. З автомобілями ця історія пов'язана з тим, що від автомобільної промисловості зачастую залежить взагалі вся промисловість країни. Ну, не, якщо не вся, то значна частина. Ну, принаймні, стан економіки визначається станом економічної автомобільної промисловості, тому що вона зав'язує на себе багато виробництв. Якщо спад в автомобільній промисловості, то спад в економіці в цілому. В цілому у людей менше грошей, якщо зупиняється автомобільна промисловість. І от автомобільна промисловість Європи, Німеччини, інших країн почала зупинятися, тому що Китай наводив фуфло своїм металоломом своїм. Ну, ними можна їздити, але по якості вони не йдуть ні в які порівняння із там, європейськими і американськими автомобілями, а стоять дуже-дуже дешево. І от вирішили нарешті європейці наважитися проти цього агресора економічного ввести санкції проти союзника Росії. І тут почався крик. Орбан як слуга Китаю, Орбан і е, як його Вучич, е, сербський президент, це ж два слуги Китаю, до яких, власне, і приїжджав Сі Цзіньпін не так давно, вже кричать, що ай-яй-яй, який ужас. Та це прекрасно, що в нас буде холодна, ну, в Європі в цілому, в нас, тому я говорю, ми теж частина Європи, тільки поки що не доприєдналися. Це прекрасно, коли в нас буде економічна холодна війна з Китаєм. Це значить, що наша промисловість отримає можливість вижити.
А в випадку України і відродиться. Ну, чого лягла українська промисловість в дев'яності, двотисячні роки? Значною мірою була знищена. Ну, так, поганий менеджмент наш національний – це одне. А те, що е, сюди просто зайшли фуфлові китайські товари, які треба викидати на третій день, але які е, коштують в рази дешевше, ніж наші товари, значно краще. Ну, так це ж ніхто і заперечувати не буде. Не було б китайських товарів, не було б такого економічного спаду в дев'яності і в двотисячні, на початку двохтисячних років. Ну, власне, там у нас на початку двохтисячних був підйом, але все рівно навіть підйом був би більший, якби не е, знищення української промисловості китайськими товарами. Тому чим далі Європа зайде в холодну економічну війну з Китаєм, тим краще буде для Європи, тим більше шансів для виживання європейської економіки в цілому і конкретних економік кожної із держав європейського континенту, в тому числі і України. І нам також треба вводити, не соромитися проти Китаю тарифи. Ну, зараз під час війни, оскільки ми купуємо там дрони і багато чого іншого, треба бути обережним, а тільки, дасть Бог, війна закінчується, проти Китаю треба вводити дуже жорсткі економічні обмеження, тарифи, я думаю, треба не сорок п'ять, а набагато що вводити двісті-триста відсотків, щоб просто викинути низькоякісних китайських виробників і дати шанс нашій українській промисловості розвиватися.